А барон де? Вітаю, друзі, на каналі. У нас сьогодні неділя. Вночі в суботу випав дощ. І такий дощ рясний, ось такі калюжі. Ніколи не думала, що буду так радуватися калюжам. Да, дійсно, ми радіємо, тому що дуже сухо було. І зараз піде травичка рости. Ми навіть кіз не виганяли, бо було болото, а це вже підтряхло трошки. І вони сьогодні вийдуть, будуть прогулюватися, пастися. Небо таке синє, може буде ще. Дивилася прогноз, передають ще раз штормове попередження, бо в нас був не просто дощ, а такий дощ із вітром, грім, блискавка, і світло навіть вчора вимкнено було з 2 ночі до 6 вечора. Барон. Він вищий усіх кіз на цілу голову. Я його боюся вже. Це виганяє тільки Олег їх разом. Таке сонце світить. І не видно, що був дощ. Дощ був дійсно хороший. Вночі десь приблизно о 2 години, це з п'ятниці на суботу. Такий дощ, як наче з відра лив. Була блискавка, грім, і від цього вимкнуло світло. Не було його до ранку, вранці теж його не вимкнули. У нас тут на вулиці така є проблема. Поки до того трансформатора доберуться, не одразу вмикають. Мама телефонувала на гарячу лінію, сказали, що підключать близько 4-ї години, але ввімкнули десь приблизно о 18-й, десь близько 19-ї. Було світло, все добре. Сьогодні сонечко світить і зараз знову світло пропало. Наскільки не знаємо і чому пропало теж не знаємо. Надіємося, що це буде ненадовго. Олег ще випасає кіз зараз. Вони вчора були вдома, тому що було дуже мокро, все текло.
Виноградик спіє. Цей сорт у нас кажуть Лідія. Не знаю, як що він по-научному називається, але дуже смачний. Я не пробувала в цьому році ще і не спробую поки, бо годую малого. Ну нічого, це не страшно. Хоч надивлюся на нього і понюхаю, який він. Каченятка у нас намокли, коли був дощ. Вони у нас лишилися на ніч тут. Ну, взагалі, ми їх і залишали. У нас тут є два виводка. Один такий, що їм уже десь 2 місяці, а другий менші. Ось оці менші попереду біжать. І вони намокли, позамерзали і пропало декілька. А ці, що старшенькі, їм нічого не було, все нормально. Кажу Олегу, треба все-таки в клітці їх тримати, бо собаки можуть їх наздогнати. А дивіться, що тут робиться. Оце вже знайшли. Знайшли калюжу і вже там купаються. О, дивіться. Ми качок не тримали раніше. Взагалі я в дитинстві не пам'ятаю такого. Ми качок не тримали і м'ясо ми не їли. А тут в селі вже взялися за все, що можна. Ми і перепілок тримали. Теж добре мати перепелине яйце щодня, але за ними треба хороший догляд. Якщо там їм невчасно води налили, чи невчасно насипали, чи невчасно почистили, то і яєць не віддать. І ми їх поки закрили цю тему. <laughs> Ой, комедія. Так весело йому в калюжі купатись. Ну, я вас зажену, бо тут ходять собаки і такі крупні, що ви так швидко не бігаєте, як вони. Давайте, покупались трошки, і там у вас вода є. Давайте, пішли. Пішли, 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 пішли. Вони вже свою маму доганяють. Вже всі такі білі, білого кольору. Ті жовтенькі, що менші.
Ось мама їхня вийшла. А цих малих ми зараз будемо сюди. Ми їх перевели в сарайчик, в курник. Тому що було після дощу дуже холодно, вони змерзли. Двоє взагалі лежали без дихання, але одне так відігрілося. Кажу Олегу, треба ставити цю клітку на травичку. Хай вони ще ці малі будуть під кліткою. Ті вже старші, то нічого їм. Маємо трьох гусей. Вони сиділи на яйцях. І так нічого не вийшло. Не знаю, в чому причина. Я зараз піду до них там подивлюся. Може, треба насипати їм їсти. І гусачок, він тут перейшов сюди, хто пам'ятає. О, ці каченята вже тут повиходили. Курничка. Там у нас в курнику вони були. Там. Якось вийшли. І перепіл вийшов. <laughs> Ой, комедія. Бачите, у нас один перепіл залишився. І Олег його туди, в той сарайчик, курничок. І він ось теж гуляє. Вперше бачу, щоб це перепіл гуляв разом з курми. Ми ж їх так берегли, бо вони дуже високо літають. І перелітають, і тікають, що їх не можна потім зловити. А він тут за гуртом ось гуляє. Да, гусочкам треба набрати водички. Такі гарні сірі гуси. Не вийшло у нас в цьому році їх розводити. Я вже казала чому. Дивіться, каченята сюди забігли. Вони тут знаходять. Бринзочка вже стягалась. Зараз буду її відкидати. У мене тут дві кастрюльки. Це вечірнє, а це ранішнє молочко.